Розглянемо операцію заповнення особової карти у штатних співробітниках. Операція доступна, якщо обраний штатний співробітник не є сумісником. Відкриваємо модуль "Кадровий облік. Штатні співробітники". Налаштовуємо відбір по фірмі. Натискаємо кнопку "Застосувати". Обираємо штатну посаду співробітника в лівій підлеглій таблиці "Штатний розпис". Обираємо співробітника у вікні перегляду форми списку "Штатні співробітники". Натискаємо кнопку "Перегляд особової карти" на панелі інструментів. Після натискання кнопки відкриється модальна форма. На прикладі у відео з метою економії часу інформацію заповнимо попередньо. Вам необхідно заповнити всю ключову інформацію по співробітнику на кожній закладці: загальні дані, контактна інформація, паспортні дані, освіта, військовий облік, попередня робота. За потреби додаткову інформацію можна прописати в полі "Примітка" на сторінці "Коментар". Натискаємо кнопку "Додати" в правому нижньому куті модальної форми, щоб зберегти внесені дані. Після натискання кнопки модальна форма закриється, а внесена інформація збережеться та буде доступна при наступному перегляді особової карти.